Магнітний компас. Дуже чого та багато ви вже знаєте про нього, багато чули. Я хочу для вас зазначити та показати те, що ви повинні сто відсотків знати, знати, як з цим поводитись, що в ньому перевіряти і з яких складових частин він складається. По-перше, нам потрібно зняти з нього цей брезентовий чехол. Це дуже просто, і ми його знімаємо. Складові частини. Ось це називається нактоуз. Це колпак. Тут розташовані магніти е, з м'якого железа. Вони компенсують дії четвертної девіації. Лівий та правий. Тут знаходяться у нактоузі магніти, які компенсують дію, дію полукругової девіації. Та усередині знаходиться крановий магніт, який компенсує кранову девіацію. Зверніть увагу на те, що тут є спеціальні болти, е, благодаря яким можна встановлювати компас у диаметральній площині. Буває так, що з завода можуть компас встановити, встановити не зовсім правильно, і це буде ем, влияти на похибку магнітного компасу. В мене таке було. Я прийняв судно, і в нього така була історія. Було зміщено на три градуси. І постійно була поправка не менш ніж три градуси. Хоча девіація була нульова. Чи близько неї. Ось ці болти, про які я говорив, це те, що нам дає можливість його трохи регулювати. Ну що ж, дивимося, що усередині. Знімаємо ковпак. Опа! Так. Це в нас вже котелок магнітного компасу на карданному підвісі. А ось це прилад, який нам дозволяє зчитувати показання з картушки та дистанційно передавати їх у електронному вигляді. Той юніт, який трансформує цей показник, я вам трошки пізніше покажу. Ось тут розташований так називаємий фліденсбар чи широтний компенсатор.
І якщо ми встановимо на магнітний компас сюди пеленгатор, це потрібно зняти, і ми можемо з цієї е, позиції судна знімати вже пеленга та курсові кути на об'єкті, бо нам звідси відкривається дуже добрий вид. Трохи нас качає, але це все ерунда. Дуже важливо перевіряти бульбашки у котелку магнітного компасу. Е, особливо, коли ваше судно переходить від жаркого клімату до холодного чи навпаки. Бо це є зауваження Port State контроля, і це може е, якось влияти на неправильну роботу картушки магнітного компасу. Будьте уважні. Оптична система магнітного компасу складається з труби та дзеркала і регулюючого пристрою. З цього місця рульовий може спостерігати за курсом магнітного компасу та керувати судном. І ще це дуже просто дозволяє злічати показання магнітного компасу та гірокомпасу. Таким чином, за допомогою дзеркал ми можемо спостерігати за курсом з магнітного компасу. Наступний юнит – це регулятор підсвітлення картушки магнітного компасу. В нього є два режими роботи. Основне живлення main та emergency, аварійне. Включається дуже просто. Та регулятор сили світла. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що на деяких суднах воно може бути чи скручене, чи не працювати. Тому е, звертайте на це увагу, бо це є зауваження Port State контролю. Навіщо виконувати зчислення магнітного компасу і гірокомпасу? А, деякі штурмана це не роблять, бо не знають навіщо. Пояснюю. Перша причина. Ви контролюєте роботу гірокомпасу. Бо бувають такі ситуації, що гірокомпас може вийти з ладу, гіросфера, так називається, сіла, і у вас показує один і той же курс, автокермовий слідкує цим курсом, але судно вже йде не туди.
Так, звісно, сьогодні, благодаря електронним картам, ви побачите швидко та швидко, да, що ваше судно йде не в тому напрямку. Це перша причина. Друга причина. Якщо у вас вийде з ладу гірокомпас, ви можете швидко перейти на управління судном по магнітному компасу, бо ви будете знати, який там курс. А особливо це важливо, коли е, судно у, поблизу берегу, так, в зонах е, системи розподілу руху та інше. Тому ця процедура є доречна навіть сьогодні, коли повна автоматика на судні. Наступний юніт, ось такий дисплей-юніт. В нас сучасний магнітний компас, обладнаний дистанційною передачею його показників. І це саме ми можемо спостерігати на цьому юніті, що зараз курс шістдесят шість точка шість градусів. Якщо ми введемо магнітне схилення та девіацію, він буде автоматично враховувати похибку магнітного компасу. А далі, якщо в нас вийде з ладу гірокомпас, ми можемо підключати чи переключати автокермовий на магнітний компас, і судно буде йти у автоматичному режимі на авторульовому, але не по гірокомпасу, а по магнітному компасу. Також ваше судно повинно бути обладнано запасним магнітним компасом, а саме котелок його. Ось так він виглядає. Зверніть увагу на те, що потрібно перевіряти, щоб не було бульбашок, не було бульбашок і візуальний його технічний, так скажемо, стан. Ну, так, все дуже добре. Ну, зачастую він новий, як з завода є, так і знаходиться. В принципі, ось тут все. Додатково магнітний компас знаряджається таким зіпом. Запасні інструменти та прилади. Що тут є? Це магніти, їх набор для того, щоб можна було компенсувати дію девіації. Також тут є запасні лампочки та інші шприці, щоб доливати рідину до магнітного компасу, до котелку, пластини із феромагнітного матеріалу та інше.
Це в нас пеленгатор. Ось пеленгатор магнітного компасу, щоб ми могли брати пеленги. Пеленги ми можемо взяти тільки з пеленгаторної палуби, де розташований у нас магнітний компас. Як встановити це, я вам зараз покажу на нашому запасному. Встановлюється пеленгатор дуже просто, нічого тут складного нема. Так він встановлюється і все. Ми можемо знімати пеленги та курсові кути на об'єкти. Ви можете бачити, що магнітного компасу цього котелка є стекло тут та ось стекло тут. Це для того, щоб оптично передавати показання на місток з пеленгаторної палуби, там, де він розташований. Якщо ви бачите ось тут бульбашки, е, чи на цьому котелку, чи на котелку, який знаходиться на магнітному компасі, в нактоузі, да, в карданному підвісі, ось тут ви його ось так переворачуєте і ось це вверх. Знімаєте цей колпачок, відкручуєте цей болт і доливаєте сюди компасну жит-, е, рідину. Зазвичай це спирт. Ось. Закрутили це на місце, все у вас добре. Ось так ви можете додавати рідину.